Спортивні перемоги на татамі 11-річний харків'янин Микита присвячує татові. Гвардієць Ігор Коробка загинув на Луганщині, посмертно нагороджений орденом за мужність. Як побратими полеглого воїна допомагають родині пережити втрату та кого захищає сам Микита, розкажуть наші репортери.
Давай, працюй, працюй.
Стоп. В этом поединке з явною перевагою победу здобув Коробка Микита і посів перше місце.
Хвилюється, підтримує та фільмує кожен бій сина Анастасія. До спортивної зали чотирирічного Микиту привів батько Ігор 7 років тому. Щоб підтримати сина, теж записався у секцію.
На прогулки вместе.
Ось вони тут теж поряд.
Вот они тоже тут вместе. Он нигде не шел. Он говорит, пойду с папой. А папа у нас до 5 работает. А секция там для малышей час дня, там, так, и естественно, 4 года.
Він нікуди не йшов, говорив, піду з татом.
Его особо никто и не брал.
А тато в нас до 5-ї працює, а секція для малюків там о 1-й годині дня.
И вот это он срывался с работы и шел с ребенка вести на борьбу какую-то.
І тоді він зривався з роботи і йшов, щоб повести дитину на боротьбу.
У нас була група, де у нас були спортсмени 4-5 років. Це була експериментальна група в мене. Він неодноразовий чемпіон України з хортингу та комбат-дзюдзюцу. Ну, це наша маленька зірочка.
Скільки медалей виборов на татамі, 11-річний Микита не рахує. Поряд зберігає і татові спортивні нагороди.
Це татова медаль з футболу.
Это папина медаль по футболу.
Це теж татова медаль з футболу.
Тоже папина медаль по футболу.
Ігор Коробка заохотив до спорту не тільки сина. Під час пандемії зібрав сусідських дітей для занять футболом. Коли в Харкові пролунали перші вибухи, Ігор з друзями захищав свій район від мародерів. Згодом вдягнув однострій. Гвардієць Ігор Коробка став на захист родини, міста та країни від російських окупантів.
И он приходит, мне это говорит, что надо собираться. Я ему говорю, куда?
Він приходить і говорить, треба збиратись.
Говорю, ну как? Ну я Никита.
Я йому кажу, куди?
Его не останавливала, что я, Никита, там, нет, я иду, потому что кто, если все так будут морозиться, кто еще пойдет?
Ну, як ми, як Микита. Його це не зупинило. Ні, говорить, я піду. Якщо всі будуть морозитись, тоді хто піде?
Ну, с таким успехом, говорю, к нас придет эта Россия, говорит, и мы будем жить под Россией.
З таким успіхом до нас прийде ця Росія, і ми будемо жити під Росією, а я цього не хочу.
Я этого не хочу.
Про війну, коли приїжджав додому, не розповідав. Якщо питали знайомі, відбувався жартами, мені так легше, пояснював дружині. Гвардієць Ігор Коробка загинув у 23-му році під Кремінною на Луганщині.
Плакала, плакала, плакала.
І плакала, плакала, потім думаю, треба ж Микиті сказати, а як сказати?
Потом думаю, надо ж Никите сказать, как Никите говорить. Защищаю, говорю, нашу землю, говорю, ну, так
Захищаючи нашу землю, говорю, тато загинув.
Никита не верил.
Микита не повірив.
Никита ему давай звонить, давай писать.
Давай йому писати, дзвонити, а він не відповідав.
Он не отвечал.
Переживати втрату чоловіка і тата родині допомагає спорт. Тепер Анастасія підтримує сина на змаганнях.
То есть тренировки его даже и вытянули.
Можна сказати, тренування його навіть витягнули з цього стану. Коли це все сталося, Микита побув 2 дні вдома. І я говорю: ні, Микито, все, іди на тренування.
Всі перемоги він присвячує Ігорю. Ну, це дуже велика трагедія. Ну, Микита поначалу трошки був подавлений, ну, а згодом почав наполегливо тренуватись, старатися. Ну, клуб у нас не прекращав працювати, тобто були обстріли, постійно каби, С-300 по нам били, але ми тренувалися, у нас приміщення дозволяє.
Побратими гвардійці турбуються про сина та дружину полеглого воїна. У збиранні конструкторів Микита вправний, як в спорті.
Вот Ламборгини.
Ось Ламборгіні подарували, теж з військової частини.
Подарили тоже из воинской части.
А Микиті вже і самому є кого тепер захищати. Трирічну хаски Астю мама підібрала на вулиці.
Сидит. Сидит. Она хочет всегда с собаками играться, а ее постоянно...
Вона коли гуляє, вона хоче з собаками гратися. А собаки її не так розуміють і кусають її.
Ну, собаки не так ее понимают и кусают ее.
Як проявляти турботу та захист, Микита бачив на прикладі батька. Ігор Коробка посміхається дружині та сину з родинних світлин. Поряд посмертна нагорода гвардійця – орден за мужність третього ступеня. Юлія Губська, телеканал «Прямий».